Вітаю, друзі! Україну перетворили в сировинну колонію. Про це та інше за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, є попередні підсумки щодо української зовнішньої торгівлі в 2024 році. Це в сумі 112,3 мільярда доларів, плюс 13%. Експорт склав 41,6 мільярда доларів, імпорт склав 77 мільярда доларів, товарообіг 112,3 мільярда, дефіцит 29,1 мільярд. Топ-3 країни з експорту: Польща 4,7 мільярда, Іспанія 2,9 мільярда, Німеччина 2,8 мільярда. Топ-3 країни з імпорту: Китайська Народна Республіка 14,4 мільярда, Польща 7 мільярдів, Німеччина 5,4 мільярда. Топ-3 груп товарів з експорту. Агропродукція 24,6 мільярда, металопродукція 4,4 мільярда, машинобудування 3,5 мільярда. Топ-3 групи товарів з імпорту. Машинобудування 25 мільярдів, хімпром 11,7 мільярдів, паливоенергетика 8,9 мільярдів. Таким чином, агропродукція становить 59% від усього експорту України та ще 11% металопродукція. В перекладі простою нашою українською мовою це зерно і метал. З колонії. А Україну фактично перетворили в колонію господарі, ті, хто через наш маріонетковий уряд править, а це глобалісти, сатаністи, Демпартія США, Сороси, ліваки всякого гатунку. От вони з колонії вивозять сировину. Більше скоро вивозить взагалі нічого буде, а поки ми сировинна база. Змінити? Змінити це можливо, поглиблюючи переробку, поглиблюючи виробництво власної продукції. Але для початку, щоб це зробити, потрібно зупинити війну, повернути мир на українську землю, а потім зайнятися протекціонізмом власного виробника. Не обдирати підприємця і виробника, а допомагати. Допомагати і просувати його товари, як в Україні на держзамовлення, так і за межами. Купуй українське, плати українцям. Це має стати гаслом повоєнної України. Тільки за таких умов ми зможемо вибратись з цієї колоніальної залежності, вибратися з цієї ями економічного колапсу, куди нас опустила війна та іноземні гравці. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.